О, а де у вас ванна? Немає. Як немає? А купаєтеся ви де? Як де? У ставку. А взимку? А скільки тієї зими? Там на горі закінчилася вулиця Шведська. Не знаю, чи вона продовжується й сюди донизу. Ця дорога веде до ставків міського парку. Міський парк. Тепер ми так називаємо Дендропарк. А колишній міський парк тепер став парком Перемога. Я боюся тут їхати, бо в затінках дерев нічого не бачу, як в тумані. Тож для обережності спускаюся до ставків пішки, ведучи з собою поруч велосипеда. Ця брудна заводь води безіменна. А поруч, он там далі, куди я тримаю свій шлях, і буде четвертий ставок. Розпочнемо огляд з нього. З-поміж дерев лісопарку я ледь його помітив. І ось вийшов на простір цієї води. Та ще й камера барахлить. То знімає, то ні. Не знаю, які вийдуть кадри в подальшому. Між четвертим та п'ятим, звісна річ, є дамба. А вода четвертого зливається. Ось таку темінь, таке страшилище, яке огороджено шнуром. Ставок номер п'ять. До нього теж трудно підбиратися. То рибачки стоять з вудками, то хащі великі. Обходжу ставочок по дамбі. Я ж таки думаю, що це п'ятий. А якщо з правого боку побачу ще воду, то тоді вже я буду не розуміти нічого.
За п'ятим ставком я знову повернув назад тією дорогою, що сюди їхав, тільки між четвертим і п'ятим проїхався дамбою вже на цей берег. І таки дійсно уточнив, що це ставок номер чотири. Ну, а тут я вже більш ніж впевнений, що на вірній дорозі он дачі Скліфосовського. І вже точно знаю, що поруч з неї третій ставок. Третій. Зараз хочу під'їхати до другого ставка. Копанка, яку тепер називають другим ставком. Ось орієнтир. Пішохідний перехід. Така собі міні-дамбочка. Про копанку я вже відзняв фільм, тож не буду тут затримуватися. Ну і останній ставочок, знятий у цьому фільмі, це є ставок номер один. Або Пташине озеро. Десь там качки, а там десь лебеді. Незадоволений я зйомкою. Мертвим якимсь получився цей фільм. Рибачки стоять, незручно їх знімати. Камера часто відмовляє, зупиняється. То от форматируйте карточку пише, то ще щось я не бачу, через лупу щось читаю. В общем, справи такі невтішні. І монтувати мені тяжко. На моніторі букв не бачу. Завершую це кіно. Усе.